Друзі, всім привіт! Мене звати Іван, з вами фермерський магазин «Пай». І якщо я тут сижу, це означає, що буду вам розповідати щось цікаве та корисне про агрономію. Сьогодні побалакаємо про те, як захистити ваші озимі культури від вимерзання. На теренах інтернету дуже багато інформації про причини вимерзання, про наслідки, про класифікацію вимерзання, вся інформація про те, що робити перед посівом. Але що робити зараз, коли вже посіяно, вже сформований корінь, вже вилізло шило або навіть сформовані пагони. Тримайте два перевірені лайфхаки для кращої перезимівлі ваших озимих культур. Перший лайфхак. Друзі, не полініться, заїдьте з оприскувачем в поле і дайте по два-два з половиною кілограми сульфату магнію на гектар. Навіщо це треба? Магній – це основна молекула хлорофілу. Хлорофіл – це фотосинтез. Фотосинтез – це в тому числі синтез вуглеводів. Вуглеводи – це цукри. Цукри роблять з клітинного соку гель. Гель не так замерзає і не розірве клітину вашої рослинки. Також для процесу загущення клітинного соку потрібен білок. От якраз сірка, як другий елемент сульфату магнію, відповідає за синтез амінокислот, які потім переходять в білок. І допомагає їй в цьому молібден. Молібден, як складова нітрат-редуктази, також відповідає за перехід від азоту до білку. Другий лайфхак. Додайте до цієї обробки двісті грам комплексу мікроелементів. По-перше, це молібден, за яким ми вже балакали. По-друге, бор, мідь та марганець – це складові ферментів, які відповідають за вуглеводний обмін. Тобто, за допомогою цих мікроелементів у вас буде ще більше вуглеводів, а значить ще більше цукрів, які зроблять з вашого клітинного соку гель. Так, скільки це все діло буде коштувати, спитаєте ви. Мішок сульфату магнію двадцять п'ять кілограм коштує вісімсот шістдесят гривень. Із розрахунку дві з половиною літри на гектар це буде вам на десять гектар, тобто вісімдесят шість гривень на гектар. Мікроелементи коштують, комплекс мікроелементів коштує двісті двадцять п'ять гривень за літру. О, нуль цілих дві десятих літри це буде п'ятдесят гривень. Тобто, грубо кажучи, вам там сто сорок гривень буде обробка на гектар. Нехай ще буде солярка двісті двадцять. Друзі, двісті двадцять гривень на гектар – це мішок зерна. Але повірте, це буде дуже ефективно використаний мішок зерна. Ось такий лайфхак, користуйтесь на здоров'я і, звичайно, придбати ці всі препарати ви зможете в нашому чудовому фермерському магазині «Пай». Вам бажаємо мирного неба, гарних врожаїв і до побачення!